Останні кілька місяців ми спостерігаємо різке зростання військовозобов'язаних чоловіків, які намагаються знайти легальні способи отримати відстрочку від мобілізації, зокрема через складні життєві обставини, хворі діти, дружина, батьки чи інші родичі. Але чи справді це можливо? Що підпадає під категорію сімейні обставини? Які документи потрібні та чому навіть при наявності, здавалось б, усіх документів можна отримати відмову? Сьогодні ми розберемо важливу та дуже актуальну тему – відстрочка від мобілізації по сімейних обставинах. Якщо у вас є хворі дружина, батьки чи інші родичі, це відео точно для вас. Підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Що означає відстрочка по сімейних обставинах? У законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію передбачені певні підстави для надання відстрочки. Однією з ключових категорій є саме сімейні обставини, які перешкоджають проходженню військової служби. Йдеться про ситуації, коли військовозобов'язаний, наприклад, має на утриманні дітей віком до 18 років, є єдиним піклувальником осіб з інвалідністю або літніх родичів, доглядає за важкохворими членами сім'ї, є опікуном дитини або недієздатного родича чи має багатодітну сім'ю. Проте варто розуміти, що далеко не кожен з цих випадків означає автоматичне отримання відстрочки. Все залежить від юридично підтверджених фактів та правильного оформлення документів. Давайте розберемо кожну з підстав, які можна вважати сімейними обставинами, і як отримати відстрочку в цих чи інших випадках. Однією з найпоширеніших підстав для отримання відстрочки є наявність трьох і більше неповнолітніх дітей. Якщо такий військовозобов'язаний справно виконує свої обов'язки як батько і не має заборгованості по аліментах більше ніж за 3 місяці, держава дозволяє йому отримати відстрочку. Це одна з найчастіших підстав для отримання відстрочки і значно спрощена підстава для отримання відстрочки, тому що її можна отримати напряму через Резерв Плюс. Давайте поговоримо про те, які документи потрібні у такій підставі. Отже, необхідно свідоцтво про народження всіх трьох або більше дітей, у яких зазначено батьківство військовозобов'язаних, один із документів – свідоцтво про шлюб із матір'ю дітей, рішення суду про місце проживання дітей, рішення органу опіки, договір між батьками про проживання дітей, рішення суду про факт утримання дитини. У разі розлучення або сплати аліментів також знадобиться договір про аліменти. У цих випадках проблема може виникнути лише у тих ситуаціях, коли ви маєте, наприклад, дітей від різних дружин, або якщо ви не сплачуєте аліменти чи не маєте відповідної документації. Наступна категорія – це військовозобов'язані, які утримують дитину самостійно. У таких випадках можна отримати відстрочку, коли інший з батьків помер, зник безвісти, позбавлений батьківських прав, знаходиться у місцях позбавлення волі або є рішення суду, яким визнано, що саме військовозобов'язаний самостійно здійснює виховання дитини. Зокрема, останні ситуації є досить складними емоційно і дуже часто військовозобов'язані не знають, що у таких випадках мають право на відстрочку. Отже, які документи необхідні? Свідоцтво про народження дитини і один з документів.
Свідоцтво про смерть, рішення суду про позбавлення батьківських прав, про визнання безвісно відсутнім чи померлим, витяг з реєстру зниклих осіб, вирок суду, рішення про самостійне виховання або витяг з реєстру актів про народження зі згадкою про відсутність батька. Наступна підстава для отримання відстрочки – це наявність дитини з інвалідністю до 18 років. Це передбачає або батьківство, або статус опікуна, піклувальника, прийомного батька чи батька-вихователя. Документи, які необхідні: медичний висновок або індивідуальна програма реабілітації дитини з інвалідністю, свідоцтво про народження, для опікунів рішення органу опіки або суду про встановлення опіки, для усиновителів рішення суду про усиновлення. До цієї категорії можна віднести і наступну підставу для відстрочки – це отримання дитини, яка хворіє на важкі захворювання, однак не має інвалідності. Це часто стосується онкології, цукрового діабету першого типу, ДЦП та інших серйозних станів. Такі ситуації потребують уважного підходу до збору медичної документації. Відповідно, і документи потрібні, саме це висновок лікарсько-консультативної комісії або інші затверджені МОЗ документи, які підтверджують такий діагноз. Тут також потрібно ретельно вивчати, які саме хвороби є у вашої дитини, і розуміти, чи буде це підставою для відстрочки чи ні. Перелік захворювань, як ми вже і сказали, визначений в законі України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Уважно це перевірте, і у випадку, якщо будете мати підстави для відстрочки, обов'язково її потрібно отримати. Наступна підстава для відстрочки – це наявність повнолітньої дитини першої чи другої групи інвалідності. Це ще одна ситуація, де закон передбачає можливість відстрочки. Якщо військовозобов'язаний є батьком або матір'ю повнолітньої особи з інвалідністю, і ця особа перебуває на його утриманні, держава визнає потребу в захисті цієї родини. При цьому потрібно довести не лише сам факт інвалідності, а й родинний зв'язок. До документів, які потрібні, це довідка МСЕК або інші документи, що підтверджують інвалідність, та свідоцтво про народження. Наступна підстава для відстрочки – це усиновлення дитини, яка є дитиною-сиротою, або якщо вона позбавлена батьківського піклування. Ця категорія включає опікунів, прийомних батьків, батьків-вихователів, патронатних вихователів, а також усиновлювачів. Основне тут підтвердити статус дитини, тобто те, що вона є сиротою, або те, що вона позбавлена батьківського піклування, і підтвердити зв'язок з нею. Часто бувають випадки, що люди не оформляють відповідно таку документацію, не мають належних документів і, відповідно, не можуть отримувати відстрочку. Тому в таких ситуаціях радимо звертатися до юристів для того, щоб грамотно і правильно оформити усі документи. Документи, які будуть необхідні, це витяг із рішення про надання дитині відповідного статусу, рішення суду про усиновлення або договір про прийомну сім'ю, будинок сімейного типу чи патронат, а також свідоцтво про народження дитини. Наступна підстава для відстрочки – це оформлення постійного догляду за кимось із хворих родичів, наприклад, дружиною чи батьками. Дуже поширена, але часто неправильно оформлена підстава. Закон дозволяє отримати відстрочку, якщо ви здійснюєте постійний догляд за близьким родичем, який не здатен обслуговувати себе самостійно. Це має бути офіційно визнано медичними органами і догляд має здійснюватися лише вами. Дуже важливо в такому випадку отримати акт встановлення факту здійснення постійного догляду. Такий документ можна отримувати в міській раді, сільській раді за місцем вашого проживання чи, наприклад, в органах соцзахисту. Це обов'язкова умова, яка обов'язково вам буде потрібна.
І насправді останнім часом такі акти стали видавати значно і значно частіше. Тобто, якщо у вас є матір, якої є медичні документи, які підтверджують те, що вона потребує постійного стороннього догляду, навіть незважаючи на те, що у неї немає інвалідності, але, наприклад, у вас є сестра, то вам обов'язково потрібно оформити саме цей акт встановлення факту постійного догляду, і тоді ви зможете отримати відстрочку. Без цього акту це буде зробити неможливо. Тобто, отже, документи, які потрібно, це висновок МСЕК ЛКК, який підтверджує те, що родич потребує постійного стороннього догляду, свідоцтво про підтвердження родинних зв'язків, а також акт встановлення факту постійного догляду. Також можливе отримання відстрочки за здійсненням догляду за батьками вашої дружини, але в такому випадку потрібно довести, що вона сама цього догляду здійснювати не може. Наступна підстава для відстрочки – це опіка над недієздатною особою. Це доволі чітка категорія. Якщо суд визнав особу недієздатною і ви офіційно призначені її опікуном, ви маєте право на відстрочку, але тільки за наявності обох рішень суду про недієздатність і про ваше опікунство. Не потрібно плутати опіку і здійснення постійного стороннього догляду, це зовсім різні поняття. Опіка може встановлюватися виключно над недієздатною особою. Найчастіше недієздатність визнають по саме психічним захворюванням, і для цього потрібні відповідні рішення суду. Для постійного стороннього догляду цих документів абсолютно не потрібно. Наступна також досить розповсюджена підстава для відстрочки – це наявність дружини або чоловіка з інвалідністю першої чи другої групи. Ця підстава досить проста. Якщо ваша дружина або чоловік має встановлену інвалідність першої або другої групи, ви маєте право отримати відстрочку. Проте обов'язковою умовою є офіційно зареєстрований шлюб. Тобто документи, які будуть необхідні, це свідоцтво про шлюб, а також один з документів, який підтверджує інвалідність. Це може бути висновок медико-соціальної експертної комісії або лікарсько-консультативної комісії. Також підставою для відстрочки може бути наявність і дружини або чоловіка із третьою групою інвалідності, але лише у випадках певних захворювань. Не кожна третя група інвалідності дає право на відстрочку, лише в окремих випадках, якщо інвалідність пов'язана з онкологією, ампутаціями, психічними розладами, ДЦП тощо. Потрібно не тільки мати документи про інвалідність, а й окремо довести конкретну причину її встановлення. Знову ж таки, чіткий перелік того, які захворювання підпадають під цю підставу для відстрочки, визначений в законі України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Це також потрібно ретельно перевірити для того, щоб розуміти, чи є у вас підстава для відстрочки чи ні. Наступна підстава для відстрочки – це наявність батьків або батьків дружини з інвалідністю першої або другої групи. Якщо ваш батько або мати, або батьки вашої дружини або чоловіка мають встановлену інвалідність першої чи другої групи і немає інших осіб, які можуть їх утримувати, ви можете отримати відстрочку. Важливо, цей пункт не пов'язаний з доглядом, а саме з утриманням. Тобто, якщо у вас є, наприклад, матір з інвалідністю першої або другої групи, при тому у вас є сестра, ви не зможете отримати відстрочку. Якщо у вас є, наприклад, військовозобов'язаний брат, то матір самостійно обирає, хто з дітей повинен отримати відстрочку відповідною своєю заявою. Знову ж таки, якщо це батьки вашої дружини, вам потрібно доводити, що дружина самостійно не може здійснювати її утримання. Документи, які будуть потрібні, це свідоцтво про родинні зв'язки, документи про інвалідність, заява від особи з інвалідністю про вибір саме вас, як того, хто її утримує, У випадку, якщо є інший військовозобов'язаний, а також документи, які підтверджують, що інших отримувачів немає. Такими документами можуть бути, наприклад, свідоцтво про смерть, свідоцтво про розлучення або інші документи. Наступна підстава для відстрочки, яку також можна згадати, це догляд за інвалідом першої або другої групи, якщо ви родич другого або третього ступеня споріднення. Це доволі складна категорія, оскільки вимагає ретельної перевірки, чи дійсно немає родичів ближчого ступеня, які могли здійснювати догляд. Але якщо таких немає або вони самі потребують догляду, ви маєте право на відстрочку. Документи, які необхідні, це свідоцтво, що підтверджує спорідненість, довідка про інвалідність особи, за якою здійснюється догляд, висновка про неможливість догляду іншими родичами, документи про компенсації або факт догляду. І остання підстава для відстрочки, про яку ми хочемо сьогодні поговорити, це випадок, якщо ви або ваша дружина є військовослужбовцем і у вас на утриманні є неповнолітня дитина. Ця підстава має бути чітко підтверджена довідкою з військової частини, вона діє лише на час проходження військової служби другої половини. І тут знову ж таки все впирається в точність документів, тобто потрібно надати свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дитини, а також довідку про проходження військової служби чоловіком або дружиною. Як показує наша практика, більшість проблем виникає ще на етапі збору документів, які підтверджують право на відстрочку. Неправильно оформлені медичні висновки, відсутність ключових довідок, неточність у родинних зв'язках або просто незнання, який саме документ підтверджує вашу ситуацію. Усе це призводить до відмов. Саме тому ми радимо звертатися за консультацією чи за супроводом отримання відстрочки до фахових професійних юристів, а не шукати інформацію на сумнівних телеграм-каналах чи форумах. У юридичній компанії OLSON ми постійно допомагаємо військовозобов'язаним правильно оформити заяви на відстрочку, зібрати повний пакет документів і довести своє право відповідно до закону. Ми працюємо як з особистими зверненнями, так і дистанційно через Укрпошту, за дорученням абсолютно легально та результативно. У нас вже десятки успішних історій, коли клієнти отримали законну відстрочку попри складні або заплутані обставини. Не забувайте також про те, що ТЦК може відмовляти вам в отриманні відстрочки, якщо буде вважати, що у вас недостатньо документів. Бувають такі випадки, що навіть при наявності усіх документів ТЦК все одно відмовляє в отриманні відстрочки. В такому випадку необхідно оскаржувати таку відмову до суду або органів, які стоять вище. А для цього ви також можете звернутися до фахових юристів, які цим питанням займаються. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте поділитися цим відео зі своїми знайомими, для яких ця інформація може бути важливою. Тож, якщо ви опинилися в ситуації, коли вам потрібно отримати відстрочку по сімейних обставинах, не зволікайте, а краще зателефонуйте в OLSON.